Ми його прибрали.
А чому не позамітали павутиння в кутку?
Та ми думали, що то антена.
Сергійку, чому ти постійно позіхаєш?
Мабуть, я не висипаюсь, мабуть, швидко сплю.
Давайте поговоримо про музичне оформлення свята.
А що тут говорити? У нас так. У кого музика на телефоні грає голосніше, той і діджей.
А що там слайд-презентація?
Немає.
Як немає? Чому?
Та бабуся планшет поламала.
Як?
Прогрес йде вперед, а звички залишаються. Коли дивилась фотографії, то гортала та слинила палець.
Аню, а де твій зошит зі сценарієм до свята?
Та я його загубила.
Так давай ми допоможемо його тобі знайти. Якісь особливі прикмети знаєш?
Ну, якщо ластівка низько літає, то це на дощ.
Головне, щоб погода була гарна.
А у нас лише три погоди: болото, болото засохло, болото замерзло.
Друзі, вітаємо вас з весняними канікулами. Ми віримо, під яким би знаком ви не народились, хай то будуть риби, скорпіони чи овни, у вас канікули пройдуть якнайкраще.
Навіть якщо ви народились під знаком стоянка заборонена чи до Яланця двадцять кілометрів.
А які плани в нас на канікулах?
Оскільки цей рік оголошено роком дитячої творчості, то ми будемо співати, танцювати.
А ще хочемо поїхати в аквапарк.
То чого ми ще й досі тут? Ходімо вже танцювати.
Оживає рідна земля, оживають гори поля, вже біжать веселі струмки, прилетіли перші птахи. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. У лісочку тане сніжок, весело співає струмок, розцвіли підсніжники всі, діточки красиві весни. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, знов прийшла весна.
Підготовку тих команд, які е, ви бачите по телебаченню, які грають на всеукраїнських е, фестивалях. От. Я думаю, що це буде доречно. Сьогодні комісія мене підтримує, щоб було якнайменше чотири конкурси, і вони будуть різнобарвні. Три. Ну, ми, ми ще по, поговоримо по цьому питанню. От. Тож, готуємося до наступного конкурсу «Домашнє завдання». Перша команда «Леді та джентльмени». І після першого конкурсу результати Валерій Петрович оголосить.
Шановні присутні, команда «Леді та джентльмени» за перший конкурс «Візитка» набрала чотири цілих чотири десятих бали. Команда «Президент і компанія» за перший конкурс чотири цілих вісім десятих бали. Команда «Веселі» Ясногородська загальноосвітня школа за перший конкурс «Візитки» чотири цілих шість десятих бали. І команда «Усмішки» п'ять балів.
І так, зустрічаємо команду «Леді та джентльмени» з домашнім завданням.
Яно, а ти вмієш плавати?
Та вчуся.
Вчися, вчися, норматив по плаванню здавати в кінці року прийдеться? Сашко, а то не твій брат плаває? Мій. А скільки йому років? Сім. А чому ж він такий худий?
Та після шести не їсть.
Сашко, а що ти будеш робити на канікулах?
Мабуть, спати. Чим більше я сплю, тим менше від мене клопоту. А ти чим будеш займатися?
Вчиться розмовляти свого горобчика, йому вже сім років, а він нічого крім привіт та дякую не говорить.
Алло.
Привіт, познайомимося?
А ти хто?
Можливо, той, кого ти чекала все своє життя.
Дід Мороз, це ти?
Сашко, а як у тебе пройшов останній день третьої четверті?
Та отримав дванадцять балів.
По чому?
Математика два, читання два, українська мова два, фізкультура два, англійська мова два, музика два, а разом дванадцять.
А до скількох ти навчилась рахувати?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
А далі?
А далі туз.
Максимко, ти чув про Атлантичний океан? Так, я його переплив.
А ти чув про мертве море?
Так.
Я його вбив.
Максимко, а в тебе новий братик?
Так, но він мені не подобається.
Чому?
Бо він постійно плаче.
То поверніть його назад.
Не можна, ми вже два дні ним користувались.
Сашко, а хто сидить поза тебе за партою?
Не знаю, вчителька сказала не обертатись.
Яно, хто у вашій сім'ї найсильніший?
Бабуся. Чому? Тому що вона працює за всіх.
Яно, а чому ти сьогодні взула лише один черевик?
По радіо передавали прогноз погоди. Місцями дощ.
Сашко, чому ти без нас?
Бо вчора мама сказала тату, що він слон, а тато відповів мамі, що вона курка.
Ну що?
А хто ж тоді я?
Чому в жираф такі довгі шиї?
Це для того, щоб жирафам було легко доставати листя з високих дерев.
А чому в Африці такі високі дерева?
Це для того, щоб жирафам не доводилось нагинатися за листям.
Сашко, а чого це тебе синець під оком?
Розумієш, я люблю жарти. Щоночі о третій годині набираю номер будь-кого і запитую, дізнайся, хто я.
І що?
Сьогодні один здогадався.
А що це в тебе коліно розбите? Ти що, впав?
Та ні, просто нога зачесалася, вирішив об асфальт, об асфальт почухати.
Мам, Максимко, а ти знаєш, що люди з землі ростуть?
Звідки це ти взяв?
Я чув, як мій тато із сусідом вчора говорив. І де ти викопав таку злу дружину? А моя мама на місяці.
Як на місяці?
Я сама чула, як мама говорила, що їде в гості на місяць.
А я вчора з такою дівчиною познайомився. Що руки, що лице, що талія. Коротше, я не зрозумів, що де.
Подумаєш, моя іще краща, ніжки, як струни арфи, талія, як у гітари, зубки, як клавіші рояля.
Що ж, такі рівні?
Ні, чорні білі, чорні білі.
А от ми з моєю дівчиною весь час передзвонюємось. То я їй позвоню в двері, то вона мені.
Шановні учні Водянолоринської школи, ваш час вийшов. Просимо вийти з води.
Ні.
Та нічого, не засмучуйтесь, все тільки починається.